Вітаю! В цьому відео ми з вами познайомимося із програмами харчування Гербалайф Nutrition. Почнемо з деяких фактів про компанію. Компанія існує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і офіційно відкрита більш ніж у дев'яноста п'яти країнах світу. Це означає, що в цих країнах, де компанія офіційно відкрита, Міністерства охорони здоров'я сертифікували ці продукти та дозволили їх для використання у своїх країнах. В Україні компанія представлена з дві тисячі другого року, з дві тисячі десятого компанія Гербалайф є членом Національної асоціації дієтологів та нутриціологів України, що є дуже почесним членством. Компанія є світовим лідером у галузі здорового харчування. Декілька років поспіль ми ставали вибором року, продуктом у галузі, у сфері контролю ваги та зниження ваги. І у нас є такі лінійки продуктів. Це продукти харчування, напої, вітаміни, БАДи, це спортивна лінійка, а також зовнішній догляд за обличчям, тілом та волоссям. І всі продукти об'єднані в спеціальні програми відповідно до ваших цілей. Ви можете бачити на екрані, всього у нас шістнадцять таких програм. Це програма збалансованого сніданку, зниження ваги, програма гарної шкіри, підтримки травної системи, підтримки імунітету, підтримки серця та судин, жіноча програма, чоловіча програма, спортивна тощо. І разом з персональними рекомендаціями консультанта ви можете отримати, обрати програму, необхідну для вас, під ваші конкретні цілі. І також окремо хочу зазначити, що ви можете включитися у програму дисконтів. Ця програма називається «Привілейований клієнт». Зараз у війну це є абсолютно безкоштовним, і ви можете зареєструватися на офіційному сайті компанії, робити для себе замовлення самостійно. При реєстрації ви отримуєте знижку від п'ятнадцяти відсотків і можете її накопичити до тридцяти п'яти відсотків. І при цьому ваш консультант працює з вами у досягненні ваших цілей. Окрім того, є постійно у нас діють різні бонуси, акції та подарунки для привілейованих клієнтів від компанії. Безкоштовна доставка від ста очок. Для учасників групи підтримки у нас постійно діють також різні акції. Якщо ви запрошуєте свого друга, подругу, знайому, ви так само будете отримувати подарунок від вашого консультанта. Ну і наша місія – це сприяти підвищенню якості життя, надаючи можливість незалежним партнерам вести вигідний бізнес у партнерстві з компанією. Про це я вам також розповім якось окремо. А для клієнтів користуватися якісними продуктами для здорового способу життя.